В ситуації, коли інфляція практично знаходиться на нульовому рівні, підвищувати пенсію на 73 копійки, на рубль 43, це викликає у людей обурення, і люди звернулися, казали, що навіщо?
А коли ви робите двічі, це набагато більше? От наскільки конкретну суму можете назвати? Запитаю вас як колега по студії.
Ну, на протязі року там на 74 гривні збільшиться. Мені здається, що якщо ви отримуєте мінімальну заробітну плату, мінімальну пенсію і підвищення є на рівні там 10%, то це якось, якщо ми кажемо про мінімальні пенсії, то давайте подивимось, ось у мене роздруківка.
Пенсія. Мінімальна пенсія наскільки?
Прожитковий мінімум для людей, які
Втратили працездатність.
втратили працездатність. І ми дивимося, що з 1073 гривні збільшується до 1000.
Ні, ви щось не того.
Це мінімальна заробітна плата, я кажу.
Да, про
Про
Заробітну плату.
пенсію. Угу.
мінімальна заробітна платня збільшується на 74 гривні.
Про пенсію.
Ми бачимо, якщо ми подивимось на мінімальні пенсії, то рівень складає 72 гривні, 56, 50 гривень. Тобто це ті показники,
Питання, можна вам одне питання, щоб я просто розумів?
Це звідки?
Зараз я вам розкажу.
це показники, які можуть відчуватись. І це реальні цифри, які закладені до бюджету.
А можна вам питання, пан Лук`янов, дивіться, давайте, по-перше, я б хотів от що
Не балачки якісь,
Підождіть, це ж не
уточнити.
які
ті цифри.
От що уточнити. Ви зараз уточните цифру, тому що до
Це у вас не ті цифри.
Зараз
цифр є питання.